Доброго дня! З вами Надія Яковенко. 11 жовтня в селищі Сморжів у Львівській області відбулося святкування з нагоди сторічного ювілею члена ООН Віри Литвин-Геналь на псевдо Галичанка, яка створила наша організація «Золоті леви Чорної сотні».
Тримайте.
Дякую. Ви зберегли для нас Україну. Дякую вам велике.
Ми не могли не прийти. Ми не могли не прийти. Це наш обов'язок прийти і сьогодні вас привітати з таким гарним ювілеєм.
Я хочу встати, вона така.
Добре. Це тішить, це тішить, це радує.
Ну, реально.
Перед святкуванням сторіччя бійці підрозділу «Чорна сотня» відвідали кладовище, щоб вшанувати пам'ять чоловіка та племінника Віри Миколаївни, які віддали своє життя за найкраще майбутнє наступних поколінь. Згодом у місцевому будинку культури розпочалося святкування дня народження. На концерт, приурочений цій значній даті, зібралося все селище. Усі присутні на святі отримали пам'ятний подарунок – автобіографічну книгу Віри Литвин-Геналь «Спомини про втрачену молодість» та переглянули автобіографічний фільм Віри Литвин-Геналь про те, як борці України минулих та теперішніх часів захищають цілісність нашої держави.
У 1937 році, одразу по закінченні гімназії, Віра Миколаївна вступає до ОУН. Дівчата повинні були вчити історію України, знати твори Шевченка, Франка, Лесі Українки. Багато визначних осіб привітали нашу ювілярку. Про це далі в репортажі.
Вечір вдячності і пошани, вечір поезії та патріотичних пісень, натхненних людиною особливої долі і посвяти Україні, націоналістки у найсвятішому розумінні цього слова, нашої ювілярки, активної членкині ОУН, багатолітнього в'язня радянських таборів Віри Литвин-Геналь Галичанки.
На жаль, що тільки на свій ювілей вперше за 24 роки незалежності України пані Віра святкує свій ювілей, визнана як членкиня проводу ОУН саме на державному рівні. Віра – це віра в надію, віра в українську незалежну державу. Вона повинна не згасати в наших серцях. І за це, що боролася пані Віра, ми, як послідовники, не дозволимо нікому сплямити ні слави, ні честі героїв нашої української нації.
З днем народження, з днем народження, з днем народження, Віро, з днем Дякую вам, гарного настрою і всього самого найкраще.
Дякую вам щиро і бажаємо пані Вірі ще великих-великих, гарних, щасливих і усміхнених довгих років життя. Дякую вам. Слава Україні!
А зібрала нас всіх в цьому залі проста українська жінка, мудра жінка, яка прожила дуже непросте, дуже складне життя і при тому залишилася доброю, залишилася відкритою людиною з великим добрим серцем, з великою відкритою душею.
З кісток і черепів мій народ, подібний до собору, що в стражданні все перетерпів, стануть бані на новому зрубі, золотом хрести окує час. Боже, вірим, що тобі ми любі, і що ти лиш іспитуєш нас.
Степом ворог небо роздер, бо ти також солдат, ти волонтер, і коли холодні ночі заглядали в твої очі, розливали душу навпіл, сповиляючи серця, хоч надії було мало, ви назад не відступали. Мої сумні радісні дороги.
Люди добрі, щиро дякую вам. Дякую, що організували для цієї прекрасної людини, так як мені пані Оксанка розказала, що вона одна із останніх зв'язкових ОУН-УПА. Дай Бог їй здоров'я, пані Вірі.
Сучасні герої! Той подвиг, який творила ваша прабабуся, ви продовжуєте. І я впевнена, що вона дякує Богові за те, що подарував їй такого гідного правнука. Далі мікрофон у вашій владі.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хочу подякувати моїй прабабусі, що вона от зарядила такою генетикою, що коли піднімаючи червоно-чорний прапор, я згадував, коли ми повалили Леніна, я згадував іменно її. Нарешті. Але зараз я думаю, що не все нарешті, ще потрібно дуже багато робити, і ми будемо все робити для того. Я дякую вам, односельчани, щиро дякую безмежно. Божого вам благословення, нескореного українського духу, безмежної любові. Нехай ангел-охоронець весь час буде біля вас.
Слава Україні! Я дякую Богові, дякую вам, що ми дійсно маємо честь бути присутніми сьогодні на цьому святі. Чесно кажучи, ми нічого не знали про цю могутню мужню жінку. Але в нас був час ознайомитись з книжкою, ми її прочитали до початку свята. І ви знаєте, коли ми передивились фільм, перше, що сказала вчитель, яка зі мною приїхала, цей фільм мають бачити наші діти. Про цю жінку мають знати всі. Це картина намальована живими квітами. Нехай ця картина оберігає пані Надію. Вибачте. І дарує їй ще багато довгих, щасливих років життя. Дякую.
Від імені громади я ще раз хочу подякувати, пане Тарас, вам за те, що ви сьогодні створили для нашого села. Це дійсно диво. Приємно, що є в нашому селі такі патріоти, як ваша прапрабабуся. Приємно, що ви як праправнук дійсно є патріот не тільки нашої держави, ви є патріот нашого села Сморжева. Тому від імені всієї громади я хочу подякувати усім артистам, які сьогодні виступали в нашому народному домі. Я хочу подякувати також ще раз вам за те, що ви приділяєте увагу нашому селу, не забуваєте про наше село. Всього вам доброго, не забувайте до нас, приїжджайте до нас. Всього вам доброго.
По закінченню концерту ми всі завітали у гості до Віри Миколаївни, передали їй подарунки та висловили свої привітання.
Будеш думать очі про вас.
Браво! Браво!
Ростик, чуєш? Я думаю, що ніякий артист України ще такого не робив в житті. Я тобі серйозно скажу.
Він молодець, просто це.
Правда?
Це просто.
Будьте здорові і шануйтеся, їжте, ми вас любимо.
Але то буде тебе паяти жінка. Паяти треба буде побачити.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую.
Здоров'я, хай вас Господь береже, будьте здорові.
Приїжджайте ще.
Приїдемо.
Па-па! Па-па, бабуся! Па-па! Все, до побачення. Па-па! Дякую. Дякую. Все, оставайтеся здорові.
Дякую.
На цій позитивній ноті закінчився наш день, який був наповнений різноманітнішими подіями, які надовго залишаться в наших спогадах. До нових зустрічей!